Доброго ранку, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні от зранку знаходжусь у нашому шостому ліцеї, найпростішому укритті. Ви бачите, дякуючи ЮНІСЕФ, ми змогли зробити таку красоту. Вони нам це зробили. І я хотів би показати, що ж тут бачите, виходи. Все зроблено по нормам найпростіших укриттів, прописано. Бачите, яка тут територія. Хтось казав картини, дивіться, це теж ЮНІСЕФ предоставило. Вони кажуть, що воно успокаює діточок. Йдемо далі. Розкладемо всі меблі. Бачите, сучасна вентиляція, так що тут вже не буде ніяких питань, що жарко чи що, то є сучасна вентиляція, так що працюємо, робимо і хочемо вже з понеділка приймати тут діточок і починати сучасний процес. Дякуючи Збройним силам України, ми це можемо робити, ми можемо навчатися, так що ми дякуємо Збройним силам України. Хочу всім побажати доброго, тихого дня, сказати до нових зустрічей. У нас все буде добре.